Наявність грошей ще не робить українця багатим. Нині весь цивілізований світ розглядає бідність не як нестачу коштів, а як обмеження можливостей. А з цим у нас великі проблеми, особливо на селі.
Вони не можуть ні якісну освіту дітям дати, та? Навіть елементарно найняти репетитора, віддати дитину на якийсь гурток, на якісь курси, вони такої можливості практично не мають. Навіть у кого є транспорт, дороги в такому стані, що дитину не можуть довести до там якогось райцентра на ці гуртки, так, на ці курси.
Частка малозабезпечених людей в Україні становить близько двадцяти п'яти відсотків. Це ті, чий місячний дохід не дотягує до прожиткового мінімуму. Водночас людей, які самі вважають себе бідними, значно більше.
Близько двох третин наших громадян, а за деякими опитуваннями три чверті наших громадян вважають, що їм недостатньо грошей на проживання. Є також критерії ООН. Відомо, що якщо людина витрачає на харчування двадцять дев'ять відсотків, більш як двадцять дев'ять відсотків свого місячного доходу, то вона теж є бідною.
Тим не менше, як стверджують соціологи, для того, щоб відчути себе забезпеченими, українцям потрібно небагато. Головне – не бути голодним та забезпечити добробут дітей.